Дякуємо, Святославе.
Дякую. У мене не працює ця штука, я з мікрофоном.
Оплески зали глядацької. Святославе, час займати своє місце у кріслі. Всі ці оплески на адресу цього чудового дуету. Ну і ми не можемо зволікати. Час послухати ваших колег, Святославе. Шановні тренери, саме пісні лемків довели Христину Соловій з команди Святослава Вакарчука до півфіналу. Тепер цю естафету підхопив Отар Немсадзе. Як ви гадаєте, ця тактика спрацює, Олександр Пономарьов?
Е, Звичайно, дуже гарний вийшов дует. Мені дуже подобається, вам дуже пасує от, е, вишиванка українська. Е, І дуже хотілося б, насправді, щоб ви після шоу «Голос країни» продовжували співати українські пісні і прославляти нашу рідну неньку Україну. Дякую вам.
А можна я скажу? Можна я скажу? Дуже важливо.
Дякую.
Ото ми вже домовились, що незалежно від результатів конкурсу, Ото приїжджає в Україну і починає свою кар'єру тут. Так що це можу офіційно вам заявити. Незалежно.
Тіна Кароль.
Я, що, я, я можу сказати, що дуже цікаво сидіти між трьох вогнів зараз і дивитися, як хлопці реально борються за перше місце. І я хочу сказати, що цей дует був дійсно неперевершеним. І шоу сьогодні дуже цікаве.
Дякую. Олег Скрипка, ви знаєтеся на тренерській тактиці. Як вам тактика Святослава Вакарчука?
Ну, вишиванка завжди працює, я скажу. <laughs> Тому що, тому що це серйозний оберіг. І, а, і я дякую от тобі, що я, я бачу, що ти, ну, по-перше, що ти любиш вишиванки, вони тобі пасують. І це, і ці речі, вони дійсно допомагають. А щодо пісні «Під облачком», я чув, мабуть, десь п'ять аранжувань різних «Під облачком». Це найвідоміша лемківська пісня, це найкращий варіант. Я, і дійсно, це найкращий варіант.
Дякую. Дякую.
І це... А, я ще хотів подякувати дійсно Бетховенам, тому що вони, ну, прекрасно, прекрасно гітарні, гітарні оці ці штучки. Да, сява, ні, це прекрасно.
Сява, скажи, хто придумав.
І я ще, якщо б я не знав, якщо б я не знав, що це, ну, якщо б я не знав цю пісню, якщо б ви ще співали грузинською, я був впевнений, впевнений, що це грузинський романс. Настільки у вас це автентично <clears throat> грузинською мовою. Тому, тому от зроби Славку зустрічну пропозицію теж, ну, якби, е, ну, їздити частіше в Грузію, і може ти навчиш його співати грузинською мовою, і теж може.
Ні, переїжджати я не буду. Поки що ми зробимо, поки що ми зробимо Ото гордістю України.
Ну, ну, навідуватись. Ну, і я, і я ще хочу останнє, останнє це, Славко, це останнє абсолютно, це абсолютно
Ото, зараз хвилиночку. Кать, Кать,
Вау!
В мене є...
Да, можна, можна я скажу? Професійно, професійно.
Я розумію, хлопці, що зараз ви будете агітувати за своїх, але в нас є тайминг, ми у прямому ефірі.
Ні, ні, я не агітую. Я хотів запитати, Кать, для мене дуже важливе питання це, тому що я це побажав ото і хотів би особисто від вас почути. Ви дійсно переїжджаєте в Україну жити?
А, да, и не проблема здесь всего лишь два часа между Тбилиси и Киевом.
Зрозумів.
Ну що ж, яка б тренерська тактика не була, хто стане голосом країни, вирішуєте лише ви, шановні телеглядачі.
Це правда, я не правда, правда.
Якщо на цьому місці ви бачите Ото Немсадзе, тоді відсилайте смс-повідомлення на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять та телефонуйте за номером нуль дев'ятсот сто два вісім дванадцять. Все в ваших руках.